Для забезпечення охорони громадського порядку на схід України. Це вже не перший наш загін, це черговий загін, вони достатньо підготовлені, забезпечені вони засобами і захисту. Очолює цей раз роботу перший заступник Юрій Володимирович Федус. Керівники там досить досвідчені в цьому загоні, досить велика кількість працівників, які вже мають досвід несення служби в зоні проведення бойових дій. Тому я думаю, що все буде нормально. Загін справиться зі своїм завданням з честю. Ну, я думаю, ніяких проблем у цьому нашого не буде.
Стосовно забезпечення, чим сильно забезпечення?
Забезпечення всім тим, що необхідно. Засоби індивідуального захисту, також продуктами харчування, транспортними засобами, паливними мастильними матеріалами, тобто все, що необхідно для нормального виконання свого завдання і забезпечення того належного громадського порядку, який на сьогоднішній день вимагає в тому чи іншому якомусь населеному пункті.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, сьогодні приїхали деякі вояки 9-го батальйону сюди. Це не на зміну їм їдуть ці хлопці, це вони просто черговий.
Ні, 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 ні. Ні, це абсолютно не на зміну, це зовсім інші підрозділи. Це наш зведений загін відбуває для виконання своїх завдань по охороні громадського порядку.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як довго, чи є якісь, ну, скільки будете там перебувати, наприклад, і як до вас, як до командира, чим забезпечені ваші бійці?
Значить, працівники наші забезпечені всі необхідними засобами захисту, озброєння. Термін перебування там не визначений, особливо
Наскільки ви оцінюєте ваш підрозділ, який зараз буде єдиним цілим, наскільки ви, ну, вони спроможні виконувати ті завдання, ризиковані і відповідальні на...
ми спроможні виконувати завдання на 100%. Всі
Як ви оцінюєте бойовий дух нашого зведеного загону?
досить високий, морально стійкий.
Дякую.